Всім привіт! Мене звати Єлізавета Романюк, і я клієнт-менеджер на сайті DIM.RIA. Сьогодні разом з вами ми будемо з'ясовувати, який ж все-таки варіант розміщення для вас обрати, для того, щоб ви отримували ефективність і розумно використовували ваш бюджет. Одразу на початку хочу вас зорієнтувати в тому, що ефективність від розміщення залежить не від обраного пакету, а від дій, які ви будете робити після того, як придбаєте пакет. Тобто, якщо ви будете подавати якісний контент, додавати якісні фото, робити перевірки та підіймати оголошення топами, ви будете отримувати результат, на який очікуєте. Проте для того, щоб розумно використовувати ваш бюджет, вам потрібно визначитися з пакетним розміщенням. У нас є дві моделі розміщення на нашому сайті. Перша – оплата за публікацію, друга – це оплата за дзвінок. Яку ж все-таки модель обрати? Давайте розбиратися. Для того, щоб вибрати модель розміщення, вам потрібно дати відповідь на декілька питань. Перше. Яка у вас кількість об'єктів в роботі? Друге, чи є у вас співробітники, чи, можливо, ви працюєте самостійно? Третє, чи використовуєте ви маркування логотипом ваших зображень? І четверте, чи завантажуєте ви оголошення через імпорт, чи, можливо, подаєте вручну самостійно. Отже, перше питання, яка у вас кількість об'єктів в роботі? Якщо у вас від 100 об'єктів в роботі, у вас велике агентство нерухомості, є співробітники, ви додаєте оголошення через імпорт і навіть маркуєте фото логотипом, то вам потрібно обирати пакет «Дзвінки». Це ідеальний формат для великих агентств нерухомості з великою кількістю об'єктів. В цей тариф входять безкоштовні публікації в безлімітній кількості. У вас є можливість створювати агентство нерухомості, додавати співробітників, подавати оголошення з логотипом, підключити імпорт. Також частинка ваших оголошень буде підійматися самостійно топами нашим сайтом безкоштовно. І ви оплачуєте за вхідний дзвінок, який стосується нерухомості. Якщо ж у вас кількість об'єктів 50-100, то я вам рекомендую обирати пакет публікацій, проте корпоративний. У вас буде можливість створити агентство нерухомості, додати співробітників, використовувати імпорт оголошення та маркування логотипу. І ось тут ви будете отримувати безкоштовні дзвінки, проте оплачувати за публікацію. Якщо ж у вас кількість об'єктів до 20, то ви обираєте пакет публікацій, проте персональне розміщення. Але хочу наголосити на тому, якщо вам потрібно хоча б один пункт, яким користується агентство нерухомості, тобто логотип на фото, подача оголошень через імпорт, вам потрібно декількох співробітників організувати в одне агентство нерухомості, ви все-таки обираєте пакет публікацій корпоративне розміщення. У нас такі пакети доступні від 50 оголошень і вище.
Якщо ж у вас все-таки 20 об'єктів, ви розумієте, що ніяким чином 50 ви не зможете опублікувати, проте вам потрібно саме функціонал агентства нерухомості. Не хвилюйтеся, обирайте пакет корпоративний на 50 публікацій. Якщо у вас залишаться вільні публікації до кінця місяця, тобто до кінця закінчення пакету, ви завжди зможете переопублікувати ті об'єкти, які у вас вже є. Відповідно, в них зміниться дата, вони трошечки вище будуть у пошуку. І давайте зараз перейдемо до практики, я вам покажу, як ви можете придбати пакет будь-якого розміщення на нашому сайті. Отже, давайте перейдемо до практики і придбаємо пакет, який ми обрали. Отже, для того, щоб придбати пакет, потрібно зайти у ваш бізнес-кабінет, натиснути кнопочку «Купити пакет». Далі, якщо обрали дзвінки, натискаємо тариф «Дзвінки». Обираємо місто, нехай, наприклад, буде Київ, і натискаємо кнопочку «Оплатити». Ви бачите, що мінімальний бюджет для поповнення по місту Київ – це 4 тисячі гривень. Ці кошти одразу після поповнення нараховуються на рахунок дзвінків, і ви їх можете використовувати для отримання дзвінків, які стосуються нерухомості. Якщо за місяць ви ці кошти не використаєте, вони переносяться на наступний місяць, і ви ними користуєтесь до того моменту, поки вони не закінчаться. Якщо ж ми перейдемо до покупки пакету публікацій, так само, особистий кабінет «Купити пакет», далі «Купити пакет публікацій». Обов'язково правильно обирайте регіон, наприклад, теж оберемо Київська область. Якщо ви публікуєтесь по Києву та Київській області, обираєте цей варіант. Якщо тільки по області у вас є об'єкти без міста Києва, то обираєте лише область. Так, я, наприклад, оберу Київська область і місто Київ. Далі обираю ту кількість публікацій, яка мене влаштовує. Наприклад, нехай буде 50. Обираємо період, тобто місяць, 3 місяці чи 6. Наразі для мене є знижка при покупці пакету на 3 місяці, тобто третій пакет буде в подарунок. Отже, обрали один місяць і натискаємо «Оплатити». Після оплати пакет одразу буде активний і ви можете вже розміщуватися, отримувати перші результати, перші дзвінки та угоди. Якщо у вас будуть виникати питання, звертайтеся до служби підтримки або до вашого персонального менеджера, і ми з превеликим задоволенням вам допоможемо. Ефективного розміщення і всім гарного дня!